Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами вівторок, восьма, трошки більше, ніж сорок п'ять, вже майже сорок сім, але це значить, що ми з вами сьогодні спілкуємось і говоримо про щось, надихаюче нас. А що мене сьогодні прямо зранку надихнуло і чим я хочу з вами сьогодні поділитися, друзі? А, зранку спілкувалася із знайомим, і він розповів про свого дідуся, а, про те, що йому дев'яносто два роки, показав фотографії, що людина в дев'яносто два роки активно ганяє на велосипеді, роздає всім вказівки, тому що він по своєму життю керівник і лідер. Звісно, знайомий пожалівся, що інколи з дідусем буває тяжко, тому що він е, керує тільки домашніми наразі. Але стільки життя в фотографіях, які я бачила, стільки енергії у дев'яностодворічного дідуся, стільки інколи енергії не буває у кожного з нас зранку або протягом дня. А, тож, чим, про що хочу сьогодні поговорити саме про енергію? Тому що ми з вами такі е, тваринки, які можуть жити і будуть жити тільки тоді, коли ми маємо заради чого жити. І, звісно ж, е, як побачити, як дізнатися, як створити, заради чого жити, ось це у нас з вами в наших руках. Ми можемо, звісно, знецінювати себе, ми можемо, звісно, знецінювати всіх навколо і казати, що скільки нам дали можливості жити, стільки ми будемо, можливо, стільки ми будемо жити. Але насправді, і ми це говоримо кожного ранку, що життя ми створюємо самі, що е, настрій для себе ми створюємо самі, що е, задоволення для себе ми створюємо самі. А це значить, що не потрібно відкладати на завтра якусь розмову, яку можна сьогодні поговорити, можливості, які до вас ідуть, а ви їх просто не помічаєте, ідеї, від яких ви відмахуєтесь і думаєте, та кому вони потрібні. Якщо ці ідеї з'явилися у вашій голові, вони в першу чергу потрібні вам. І для того, щоб кайфувати від цих ідей, подивіться їх, розпишіть їх, Запитайте у своїх друзів, наскільки їм це відгукується. І ви дійсно знайдете в своєму оточенні тих людей, які будуть вас підтримувати. Це також залог успіху, який допомагає бути в енергії, мати тих людей, які будуть підтримкою для вас у ваших ствердженнях, у ваших намаганнях і напрямах жити. І е, я думаю, що не скажу вам новини, але нагадаю для вас, що такими людьми ми являємось для вас. Ми дуже раді завжди а, вашим успіхам, а, вашому задоволенню, а, вашим звершенням і завжди підтримуємо наших клієнтів, наших знайомих в тому, щоб вони досягали своїх цілей, своїх мрій. Ну і звісно ж, і знову я не буду розповідати вам щось таке нереальне і про те, що ви не знали, я просто нагадаю, що наша енергія, наше задоволення і наше бажання і стремління жити знаходиться в нас самих, в наших мріях, в наших вчинках і в результатах, які ми створюємо щодня. Для того, щоб навчитися управляти своїми ідеями, своїм часом, вам не потрібен ніхто, якщо ви це можете зробити самі. Або вам потрібні ми. І наш Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один, який буде запускатися наступного понеділка, новий потік. Звісно, ви можете перечитати всі книги, ви можете передивитись всі фільми, які вчать вас керувати своїм часом, своїми мріями, своїми досягненнями. А можна дуже просто зробити. Написати тут в коментарях двадцять один і забронювати для себе можливість роботи в групі і щодня протягом двадцяти одного дня тридцять хвилиночок, витрачаючи на практичні завдання, навчитися керувати своїм настроєм, своїм днем і своїм часом. Тому що все, що ми з вами створюємо, ми створюємо його для себе. Ми створюємо його для того, щоб отримувати задоволення. І ми маємо можливість жити тільки тоді, насолоджуватись цим життям, коли ми маємо заради чого жити. Вже це говорила вам сьогодні, але ж це треба створити. А створити це треба з кайфом, з настроєм і З впевненістю, що це можна досягти. Ця впевненість – це ключик. Ключик до звершень. І е, цей ключик ми допомагаємо вам тримати. Тож, що основне, що я хочу вам сьогодні сказати, і завдання, яке я хочу вам сьогодні дати, це перше – подивитися в своє майбутнє і записати собі мінімум п'ятнадцять справ, які ви хочете досягти і хочете закрити в цьому році. Давайте почнемо з найпершого, найпростішого із цього року. Сьогодні лишень сьоме травня, а це значить, що попереду є ще аж цілих сім місяців для того, щоб досягти ось ці п'ятнадцять пунктів плану, які ви для себе напишете. Ну і звісно ж, для того, щоб почати досягати, наступним кроком, який треба зробити, якщо ви ще не зробили, після того, як ви випишете ці п'ятнадцять справ, подивіться, що із п'ятнадцяти справ ви можете реалізувати вже сьогодні. І складіть список завдань для себе на сьогодні, які будуть вести вас до ваших цілей, до ваших мрій. І, звісно, які будуть давати вам можливість насолоджуватися життям. Отже, в цьому списку справ мають бути ваші робочі завдання, мають бути ваші завдання, які вас розвивають, завдання з навчання. Це може бути прочитання статті, це може бути вивчення нового уроку якоїсь іноземної мови, бо знаю, що не тільки англійську зараз люблять і вчать в Україні. Це може бути читання якоїсь книжки, науково-популярної, художньої навіть. Ви ж знаєте, що художні книжки, вони розширюють наш кругосвіт. Це може бути прослуховування якогось подкасту або перегляд якогось відео. Те відео, яке вас надихає, і це також важливо. І далі, що входить іще в цей список завдань, це ваші особисті завдання. І це час на сім'ю, це час на себе. І не тільки сон і їжа, а важливо, щоб вони були для себе, а ще якісь надихаючі завдання. Пам'ятайте, що ми живемо не для роботи, ми живемо для того, щоб насолоджуватись. І ніхто, окрім вас, не зможе в ваш список завдань додавати ті Справи, які вас надихають. Всі інші зазвичай, якщо ми говоримо про робочі завдання, задають ті задачі, які потрібно зробити для досягнення якогось результату. І надихайтесь тими результатами, які ви створюєте кожного дня. Далі, по кожній справі цього списку вкажіть, скільки часу ви будете витрачати на це завдання для того, щоб його завершити. Пам'ятайте, що результат ми отримуємо тільки зробивши сто відсотків якоїсь справи. Не дев'яносто дев'ять і дев'ять, а сто. Далі, подивіться, що важливо зробити сьогодні, проставивши пріоритети, і перевірте, а чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години. Якщо не вміщаєтесь, переносьте завдання тут і зараз. Не чекайте, що вони будуть зроблені. І залишіть собі, будь ласка, трошки часу для форс-мажорів. Трошки, може, буквально чотири години. Ми порахували, що це якраз двадцять відсотків, трошки більше, ніж двадцять відсотків часу добового. І найважливіше, створіть із тих завдань, які залишилися на сьогодні, свій маршрут дня. Тобто проставте на шкалі часу від нуля до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти завдання так, як вам зручно їх виконувати, як ви вважаєте, що це краще їх поєднати. Тому що ви є найважливішою людиною у вашому житті. І, друзі, пам'ятайте, що так, як ми підтримуємо і любимо вас, вас може підтримувати ваша мама тільки, ваші друзі. Пам'ятайте, що ми є вашими друзями, які готові допомагати вам в досягненні ваших мрій. Дякую за сьогоднішню ранкову зустріч і до зустрічі завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці. Не пропустіть. Па-па!